Вранці на вулиці Жмаченка автомобіль опинився в ямі, яку вимила вода із пошкодженого водогону. Аби витягти машину із провалля, рятувальникам знадобилось близько 5 годин. Надзвичайна подія сталася всього через 20 хвилин після того, як з автомобіля вийшла вагітна власниця.
8:30 ранку на вулиці Жмаченка потоп. Водопровідна вода вирвалась із труби під тротуаром. Над місцем пориву опинилося авто Олени. Дівчина приїхала на заняття і вже невдовзі їй зателефонували і повідомили, що машина йде під землю. Втримати її було нереально. Поки прибули служби, над поверхнею лишився лише багажник.
Конечно, по проводке меня уже предупредили, что, ну, в принципе, по машине это очень затратно. Ну, не знаю, я все-таки, конечно, считаю, что это вина водоканала, потому что, ну, год назад здесь была такая же ситуация, правда, там никакой машины не стояло. Я об этом не знала, если бы я знала, я бы, конечно, бы машину никогда бы в жизни не ставила.
Місце надзвичайної ситуації оточили правоохоронці, дорогу перекрили, а до епіцентру пустили тільки спецтехніку. В сусідньому інституті готельного господарства відімкнули електропостачання та воду.
Як тільки ми витягнемо машину, ми зробимо переключення і абсолютно всі абоненти будуть з водою. Зараз ми цього не робимо, не хочемо ризикувати, щоб достали машину.
Визволити машину не так просто. Пригнали спеціальний кран, однак авто наполовину затоплене.
Мы уже где-то часа, наверное, полтора качаем. Ну, просто процесс. Нельзя быстро качать, потому что если быстро качать, может уйти грунт. Видите? То есть медленно, видите, ну так он, грунт остается. Все, уже колеса видны, все видно.
Воду качали ще приблизно 1,5 години. Паралельно трактор та МНСівці відкопували автівку. За всім цим з жахом спостерігала хазяйка машини. Дівчина на сьомому місяці вагітності. Близько 2:30 авто нарешті вдалося підняти. Болото в машині і зовні, і всередині.
Очень много песка, воды, все сиденья поломаны. Сейчас поедем на сервисную станцию, там уже будем считать, там будем смотреть.
Хазяї мають намір звертатися до органів Феміди. Водоканал запевняє, якщо суд прийме відповідне рішення, збитки відшкодують. Потоп, до речі, завдав клопотів не тільки автомобілістці. За сотню метрів теж відкачували воду.
Ну, труба, 500 труба, давление ж хороше. И долго текло, надолго. Тут сотни тысяч кубов.
На території сусіднього будмайданчика утворилися озера, залиті повінця фундаменти, рятувальники пообіцяли осушити до вечора. Наталя Петель, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».